Добрий день всім, хто завітав. От і прийшла до нас календарна весна, дуже-дуже очікувана. Скоро розпочнеться новий сезон, і я вирішила зробити ревізію свого насіння. І вже з свого досвіду можу сказати, що навіть насіння одного сорту в різні роки може трошки відрізнятися за розмірами. Мабуть, це теж залежить від погоди, поливу, підживлення. Насіння помідор сходить дуже-дуже гарно і п'яти, шести, і навіть сімирічної давнини. Але треба його замочувати, витримувати у вологому середовищі, і воно трошки довше сходить. В минулому році в мене було висаджено півгороду насіння за дві тисячі сімнадцятий рік. І все воно зійшло і дуже гарно вродило. А це я готую вже насіння, яке буду висівати в парнички. Вже одну частину підготувала і з іншою ще думаю, вирішую, які я буду висівати. Бо все зразу не вийде, а хочеться <laughs> все. А так буде і на салат, і на ранні помідори, і на соління. Всього-всього потрошку. А я люблю всього ще й побагато. А в такі пакетики я фасувала насіння для вас. І всім щиро дякую за замовлення. А це перевіряла схожість насіння за дев'ятнадцятий рік. Посіяне замоченим п'ять днів тому. Отак зійшло. А це пакетики з-під насіння, які ще купувала в двохтисячних, і багато сортів збереглося досі. Використані пакетики з-під насіння я залишаю і потім в них збираю своє насіння. Якщо був пересорт або насіння я вже цього сорту не використовую, я підписую так, як мені треба.
Так і зберігаю насіння різних років. Ось і я отримала своє насіннячко. Буду сіяти в цьому році нові сорти. Думала вже нічого не купувати в цьому році і не втрималась. І заказала дуже спонтанно. Така спонтанна покупка. І що з цього вийде, побачимо влітку. Ось їх я розклала так, як мені треба. Від низеньких до високих. Будуть і жовтенькі, і червоненькі, і рожеві, і чері, різні-різні. А там під тюлем стоять вже горшечки з перчиками, стаканчики. Отак готую і на них дивлюся. Отак зараз виглядають перчики, які зійшли три, чотири, п'ять днів тому. Ростуть, а ми очікуємо перемогу. А це гноми. Це єдині помідори, які я зараз буду готувати до замочування і посадки. І це буде дев'ятого, десь десятого березня. А всі інші буду замочувати на початку квітня і поступово висівати в парнички. А це вже дуже-дуже хочеться весну. Квіточок, сонечка. Вже дуже скучила за квітами. Всім миру, добра, Божої допомоги і нашої перемоги.